Всім привіт, ви на каналі Bluefon, і в цьому відео ми отримаємо ось такі от красиві бронзові крила, ось такі от срібні крила, та зрештою самі найкрасивіші ось такі от золоті крила з золотими уламками. Для цього заходимо ось таку от гру, вона, звісно, буде в описі. Тут ми появляємося, нам розказується, що от бачите, три речі, які ми можемо отримати, і так далі. Закриваємо, і я зараз покажу, де нам їх отримати. Ми, значить, ось от ми появляємося, ми йдемо сюди от, там, де у нас палатки, йдемо в цю от синю палатку, в цю от синю, там, де Новий рік, заходимо в неї, та ось от бачите, ось великий такий подарунок червоний, а всередині цього червоного подарунку з цієї сторони, от так от можна зайти тільки з цієї сторони, і тут маленький подаруночок. Ви його нажимаєте E, тобто відкрити, і вас телепортує ось таку от кімнату. Ви йдете просто сюди, от нажимаєте на це от, і все, ось от бачите, нам приходить бейдж, і я, до речі, отримав цю от вже річ. Це у нас бронзова. Вертаємося назад. Щоб отримати срібну, нам треба йти ось сюди от в аеропорт. Воно от такий портал. Так, і так, ми ось тут появляємося, зараз воно тут все загрузиться. Йдемо сюди от прямо, там, де ми бачимо ось таку от високу будівлю. Йдемо от сюди от по сходинкам, та ось от бачите такі от ліяни. Ми по ним ось так от маємо проповзти. Проповзаємо, і далі тут буде ось такий от невеличкий. Ой. Тут буде ось такий от невеличкий паркур. Нам треба ось так от стрибнути от сюди, от бачите. І тут отак от ми автоматично на них стрибаємо. Це не буде дуже легко. Це ви можете не пройти з першого разу, але не хвилюйтеся, це теж не пройшов з першого. Все, от я вже майже дійшов сюди. Тут можна зразу ось так от на дах стрибнути, щоб оце от все от пропустити. І нам треба добратися ось туди. От зараз я покажу як. Ой, точніше, куди. От сюди от нагору ось так, все тут уже буде все легко. Ой, ну майже легко. Головне тут зараз не впасти. Бо якщо впасти, так потім треба все заново. І ми йдемо сюди от. Але це ще не все, бо нам треба піти іще в одне місце. Можна ось так от просто спуститися. Сюди ми спустилися, далі йдемо сюди, от там до цей от слоник. Нажимаємо на цю от машинку, щоб швидше їх іти, тобто їхати. У нас спавниться ось така от машинка, і ми їдемо сюди от за мною наліво. А ми ось так от їдемо, і тут от зараз у нас буде такий тунель, ось от він. І тут зараз будуть динозаври, зараз я вам покажу які.
Ось от у нас динозаври. Так, нам тут треба зараз вийти. І нам треба попливти дещо знайти. Нам треба ось так от піти в підводу, тут буде ось така от нора, і нам треба йти до ось такої от зірочки. Нажимаємо просто Е, і нас знову телепортує кудись. Нам тут такий лабіринт. Щоб швидше його пройти, йдіть туди, куди йду я. А йдемо сюди от, сюди от. Тепер ось так от. Тут далі йдемо от сюди от. Так, далі от сюди от. І тут ми бачимо ось таку от, можемо її забрати. Це означає, що ми вже майже пройшли. І все-таки сюди. Йдемо сюди от, тепер сюди от. А тут у нас ще одна ось така от квіточка, жетон. Тут у нас ось от у нас така от квіточка. Ось от ось такий от. І тепер нам треба йти от сюди, от зараз покажу куди. От сюди от. І от сюди от. І все, ось тут вихід у нас. І все, от ми отримаємо ось такий от бейдж, все, от бачите, і у нас такі от уже є срібні крила. А щоб отримати золоті крила, нам треба нажати машинку, щоб було швидше, та поїхати от сюди от. Сюди от. Обережно тут не вдаритися об який камінь. І нам їхати треба от сюди от. І от бачите, тут ось такі от пещерка. Точніше, тут ось така от гора. І тут буде секретний прохід. Нам треба через нього пройти. І ось тут ми йдемо вперед. Тут у нас ще один ось такий от метелик. Забираємо його, виходимо, і нам треба ще куди місце піти. Нам треба нажати на ось це от місце. І далі нам треба телепортуватися в термінал 3. Нажимаємо так. Воно нас зараз телепортує. Це воно нас телепортувало. Далі йдемо сюди от прямо, як ви появляєтесь. Далі трошки наліво піднімаєтеся ескалатором нагору. Я трошки не тим пішов, на нічого. Зараз тут в мене все загрузиться. А ні, воно, напевно, тут і таке є скляне. А може і ні. Так от, ідемо сюди от, і тут от іще один секретний прохід. Ось тут от. Ось от, бачите? За оціми от стільчиками. Тут такий от секретний прохід. Проходимо, йдемо от сюди от. Забираємо ось це от, і все, нам приходить бейдж. Ми вже виграли золоті крила також, бачите? Можемо виходити з цієї гри. Ось так от виглядають бронзові крила на мені. Так, ось так от виглядають срібні крила з срібними уламками. Мені вони теж дуже подобаються. Та, напевно, самі найкрасивіші ось такі от золоті крила. Вони реально дуже красиві. А ось от такими з уламками теж. І мені воно теж дуже подобається. Всім дякую за перегляд, отримуйте ці всі три крила. До речі, не забувайте приєднатися в мою групу в Роблоксі, там скоро будуть уже роздачі роблоксів та в Телеграм. Всім дякую за перегляд, всім пока.